У Львові завершився прийом робіт на конкурс із облаштування громадського простору пам'яті Небесної Сотні. Мова йде про створення громадського простору з меморіалізацією подій Революції Гідності на території вулиці Кривоноса у Львові. Головний архітектор міста Юліан Чаплінський каже, взяти участь у конкурсі зголосилося 36 українських архітекторів, 25 із них подали свої проекти.
Вималювалось кілька дуже яскравих робіт, і я думаю, що буде з чого вибрати журі, об'єктивно буде вже предмет суперечки. Що цікаво, що практично всі орієнтовані на залучення парку Губернаторські вали від Порохової вежі аж до вулиці Замкової, тобто більш-менш комплексно, скажімо, розглядаючи цей об'єкт. І появилися роботи без мосту, так, тому що ми викинули цей пункт з попереднього конкурсу. І є роботи достойні і без мосту, скажімо, так, тобто нормальні такі, скажімо, урбаністичні. Та є роботи, які формують площу, так, і це насправді теж буде предметом, як на мене, полеміки, тому що наше суспільство любить площі для того, щоб зібратися, відслужити, напевно, якусь панахиду, якийсь зробити мітинг, захід якийсь так далі, де скупчується багато людей. І є роботи сильні, які таких площ не передбачають. Так? Але наш
Аби львів'яни могли ознайомитися із конкурсними проектами, їх розмістили на другому поверсі Львівської ратуші. Тут кожен охочий може не лише переглянути роботи, а й залишити свою думку про них у спеціальній книзі відгуків.
Власне, для чого робиться ця виставка? Щоб зібрати певну опінію суспільства, якесь бачення, буде залишена книга відгуків, власне, на конкурсні проекти, де можна письмово залишити, вказавши шифр роботи, а також відгук. І буде можливість на електронну пошту відправити теж відгук. Є єдина пошта конкурсу, це Небесна Сотня, Львів Сіті Адмін. Таким же ж чином, тобто вказується шифр і відгук на роботу. Ці всі відгуки будуть подані на розгляд членам журі. Ну, тобто, враховуючи певний суспільний резонанс, є зміст збирати опінію суспільства.
При визначенні переможців буде чотири основних критерії, за якими відбуватиметься обговорення: просторові якості роботи, композиційні якості, толерантність до ландшафту існуючого середовища і, найголовніше – емоційне змістовне навантаження. Ім'я переможця конкурсу планують назвати уже наступного тижня.
плануємо цей тиждень експонувати роботи для всіх охочих, всі можуть переглянути їх, і в п'ятницю попередньо сісти, вже зробити засідання журі, і, напевно, що наступний понеділок оголосити переможців.